перше травня вже третій рік незмінно робочий день. Так само не додасться вихідних і в інші святкові дні. Однак цей місяць знаменує багато нових змін для українців. З першого травня житлові субсидії на неопалювальний сезон для більшості призначають автоматично до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але є категорії, яким необхідно звернутись із заявою та декларацією про доходи та витрати. Наприклад, якщо заявник орендує житло, проживає з В П О або ж кількість зареєстрованих осіб менше від фактично проживаючих. Також з травня пенсії автоматично зростуть і для людей старше сімдесяти років, якщо виплати менші за десять тисяч триста сорок гривень. Підвищення будуть від трьохсот до п'ятсот сімдесяти гривень. Зміни чекають і на водіїв. В Україні з першого травня денні ходові вогні чи ближнє світло фар поза населеними пунктами тепер необхідно включати завжди. За порушення штраф від чотириста двадцяти п'яти до п'ятсот десяти гривень.
Поза населеним пунктом не, не, не завжди світло, не завжди є сонце, як, наприклад, зараз, да? Є пасмурна, є, саме є похмура погода, є там, коли вечеріє, наприклад, тобто автівка більш замітна.
Також четвертого травня почнуть діяти зміни до закону про посилення соціального захисту військовослужбовців.
Надання додаткової відпустки у зв'язку із народженням дитини, це, відповідно, можливість проходити лікування у більші строки, ніж до цього було, тобто було шість місяців можливість проведення лікування, їх збільшили до дванадцяти місяців. І це недопущення гендерної дискримінації у Збройних силах України.
А з вісімнадцятого травня набуде чинності резонансний закон про мобілізацію. Протягом наступних шістдесяти днів чоловікам необхідно буде оновити свої облікові дані.
Тобто оновити всі е, можливі свої нові номери телефонів, місця проживання, мешкання, реєстрацію, електронну адресу. Перше за все, через територіальні центри комплектування. Другий шлях – це через наявні е, ЦНАПи, де можуть також надатись відповідні відомості. І також зареєструватися і е, відкрити так званий свій електронний кабінет е, військовий.
Останнє за порядком, але не за значенням. З травня ветерани війни та учасники бойових дій можуть подати заяву на призначення пільг на житлово-комунальні послуги не особисто, а доручити це членам родини.